В оточенні Трампа є і інші чинники впливу, прямо протилежні, які раніше впливали, можливо, на більш, більш помітно, але вони залишаються. Просто зараз вони менш впливові або менш помітні. Ну, я маю на увазі серед членів його родини старшого сина Дональда Трампа молодшого, джуніора, який, ну, ще і до повномасштабного вторгнення російського в Україну, да і от під час минулорічної виборчої кампанії він неодноразово демонстрував, скажімо, таке критичне ставлення до України, і не те, щоб проросійські погляди, але, скажімо так, він був одним з головних прихильників домовленості з Росією. А Меланія, ми не знаємо точно, якою є її позиція. Можливо, це, знаєте, просто позиція така суто людська, жіноча, співчуття жертвам російської агресії, жертвам серед цивільного населення. Можливо, вона не як політика, як людина реагує критично на таку поведінку Путіна. Так чи інакше, ну, раз Трамп згадав, деякі інші джерела теж кажуть, що певний вплив Меланії є, його треба брати до уваги. Інша річ, я б не став перебільшувати цей вплив. В багатьох випадках Трамп враховує різні сигнали, які йдуть до нього з протилежних боків, і це різні сигнали за різною позицією. От як є в його оточенні люди, які йому радять посилювати тиск на Росію, підтримати Україну, так є люди, які кажуть, що ні, давайте в першу чергу треба домовлятися з Росією, для нас це пріоритет, а Україна для нас не важлива. Є різні точки зору, от, зокрема, і в родині, і в адміністрації. І часто густо Трамп маневрує між різними цими позиціями.